Подивіться, що ми куримо. Так.
Ну не ми,
Там, да. Там є папір. Тютюну там дуже мало.
Вау.
Подивіться, можна ближче показати. Видно? Білий папір. Так, по-перше. По-друге, зараз ми продемонструємо досвід бутилка, яка курить. Так, будь ласка, дівчата. Візьміть цю бутилку, так? Над нею.
Вам цигарку дать?
Так, на рівні отут проб'ємо дирочку. Так, як я записав. Так, даємо їй підкурити.
Давайте. Бутилці?
Да.
Видно, що ми не куримо.
А їй
Пробивай. Отам.
Вітя.
А так і підкуриться. А воно буде
Та ти можеш ножом його чик-чирік і все.
Диви.
Опа.
Диви, диви, диви.
Підкурила?
Ну, зараз вона вам скаже.
Це ні.
Сигарети портять.
Вона ще підкурила, чи ні? Ні, ні. Ще, зараз, зараз. Зараз от ще підкурити дамо.
Не накурилася.
Бачите, ми не такі досвідчені курці,
Та дайте покажу.
як бутилка. Так. І подивіться, у неї поступово легені заповнюються чим?
Димом.
Білим димом. Так? Вона курить. А це вода чи що?
Не знаю. Може, нову надо?
Вона мокра.
Вона мокра?
Да, походу.
Ага, якщо мокра, то значить міняємо.
Накурилася.
Мокра, точно. А що вона замочилася? Так. Значить, дивіться, як суха цигарка буде зараз горіти.
Я не плачу. Мене розбивають сигарети.
Підкурилася?
Ага. Щось є. Все, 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 все.
О! Далі вона буде сама. А чого сама? Бо в неї нема мозгів. Вона безголова. Вона курить. Коли людина курить, знижується інтелект, знижується пам'ять, знижується мислення. І хто курить, як ви бачите, не отримує стипендію. Ви знаєте таке? Як, да, як правильно. Тому, да.
А ви курите?
Я не курю, звичайно, що не курю.
А пробували?
І, звичайно, що пробував. Да. Пробував і це не сподобалося. Перше враження, коли людина курить, сльози виступають, паморочиться, паморочиться в голові.
Ну це якщо раз попробували, це вже все.
Але ж людина це ж не бутилка, у людини є голова, мозги. Мозги кажуть їй, що нічого, що у тебе сльозиться в очі, нічого, що тобі погано, давай, ти ж там, хтось збоку каже, то ти що ж не козак там чи не мужик. І людина переборює це.
Бутилка цього не знає. У неї мозгів немає взагалі. Вона собі курить і курить. І бачите, заповнюється димом, постійно заповнюється димом весь організм.
Так, дивіться, дійте, бутилка накуриться, зараз буде її сповнати.
Спочатку легені, тоді це все розчиняється в кров.
Ну накуриться бутилка.
В крові входять більше як 4 тисячі шкідливих речовин.
Знаєш, в чому прикол?
І якщо дивіться, бачите,
Що зараз ця повна кришка відкриється, весь цей дим перше висоситься, а бутилка ще буде відбуватися.
оцю цигарку, так, колись, не знаю як зараз, обробляли кінською сечею.
Через шкоду не може.
Для того, щоб вона краще горіла. Зрозуміло? Коли вона краще горить, так, то тоді швидше згорає і що?
А бач, а всі курящі мимо проходять. Стали бідні курящі.
І тоді більший прибуток. Зрозуміли? Магнатам. Ті, хто займаються цим.
Хотіли чоловік.
Так.
Добре. Сигарету будете?
Так. Ну, ви бачите, що йде поступово, да? Поступово горіння, поступово легені її заповнюються. Можемо зробити більшу дирку, щоб
А все через те, що вона не струшує.
вона активніше горіла. О! Так, бачите, як вона тепер тягне?
Ой, йо.
Вона вже їй сподобалося. Вона вже в крові, у неї багато нікотину.
Чуєте, давайте на язик факт відкриває кришку і всередині легені.
І хочеться все більше і більше курити. Тому якщо людина звикла, це дивіться сюди, на трахею. Оце трахея у неї, так? Це горло. Трахея тут викорила всього-навсього 8 цигарок. 8 цигарок викорила, а бачите, що у неї робиться в трахеї. У людини отут знаходяться епітеліальні клітини із волосками. І ці волоски тоді відмирають. Зрозуміло? У цій трахеї, ви бачите, повністю забита нікотиновою смолою, яка тут є. А в організм надходить спочатку дим в легені, тоді він розчиняється в кров, переходить, і з крові потрапляє до кожної клітиночки. І кожна клітиночка стає залежною. Найшкідливіша речовина, яка потрапляє до нас в організм, це нікотин. Нікотин – це отрута. Скоро вже докурить, бачите. Нікотин – це отрута, яка вражає наші нервові клітини. І не тільки. Всі клітини організму, зрозуміло? Нікотином раніше травили комах, для того, щоб вони що?
Не приставав.
Не шкодили, да, рослинам. І 1 грам нікотину вбиває одного коня. 1 міліграм. Зрозуміли?
Оце ми лошаді, ти чого кажуть?
Так.
Нас ще не вбив.
Да, оце коні, да?
Чув? Треба зустрітися, я тебе ще розкажу за п'ятницю.
Хто курить. Так, о! Заповнилося. Так?
Це вона вже бичка скурила.
Тепер, да. Тепер дивіться, що ми робимо далі.
Коли?
Закриваємо і будемо розчиняти. Ну, розчиняти дим.
Не дихать, обратно поки не дихать.
Так, це у нас отак можна закривати і закрий пальцем. Отак, ні, дирку, дирку. Ось от.
А.
Так, так. І коливати, да. Так як дим розчиняється в крові, так же само і у нас, ви бачите тут, цей дим розчиняється у воді. І вода стає... Так, закрий, так, оце тут дирочка. Пальцем, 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 пальцем. Оце, оце, да, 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 да.
Ну, нікотин же що курить.
О, да, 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 да. О. Так. І ви бачите, це у нас відбувається в організмі таке явище. Коли дим розчиняється, він повністю розчиниться зараз.
Угу.
У мене в організмі нікотин.
Повинен повністю розчинитися. А вода стає якого кольору?
Жовто.
Жовтуватого такого. Подібна на що?
На самого.
Ні, на кінську сечу,
Ні, на самого.
якою і обробляють оцей нікотин. Зрозуміло? Так. Ну, повністю розчиняє. Ще активніше.
Говорять, що курить вредно. То це шутка.
Активніше, активніше. Так.
О!
Так, безголова бутилка, що курить, хлопці, дивіться.
Це банку палите.
Знімайте, да. У неї розчиняється,
Я кажу, відкривай тягни.
дим розчиняється і кров перетворюється із прозорої на кінську сечу, якою обробляють цигарки.
Так, і буде сказано.
Так. І тоді людина стає рабом цигарки.
Да.
Так. А ну дай ще я трошечки порозчиняю. Зараз ми зробимо отак.
Жінки не дивіться, бо я ці почки не будемо забрати.
Горло їй знімемо. Так.
Бо щас я побачу, як ти через пішло, мене плакнуть.
І тепер, дивіться, розчиняємо. Це в організмі у нас відбувається таке явище. Дим, який потрапляє в легеню, розчиняється в нашій крові.
То все, конечно.
О!
А де дим?
Бачите? А де дим подівся?
Розчинився.
Розчинився.
А це поки ми не бачили, він вже, мабуть, прямо там.
І кров стала яка? Ще жовтіша, з нікотином. І кожну клітиночку отака от речовина отруйна омиває.
Самогон. А це якщо її випить, то теж типу розвезе як от сигарети чи ні?
Зрозуміли? Так, звичайно, да. Тоді отруйні речовини тут є, які містять і канцерогенні речовини, ті, які викликають ракові захворювання.
То тоді налити.
Зрозуміли? Так. Ну добре. Будьте здорові. Bye-bye.